Відео для тих, хто хоче купити NISSAN LEAF з Америки. Коли ми купляємо NISSAN LEAF з Америки, треба бути готовим до багатьох речей. Особливо NISSAN LEAF першої і другої генерації до сімнадцятого року. Ну, мій NISSAN LEAF дванадцятого року, те, що в нього батарея на рівні шістдесят-п'ятдесят п'ять відсотків, в принципі, нічого дивного. Але при пробігові в сто тисяч в нього є люфт на направляючих передніх супортів. Замінені були стойки відразу при, після приїзду в Україну. По гарній дорозі вони тримали, по наших дорогах чудових гупали. Далі, що було ще зроблено? Він в мене пройшов в Україні вже майже двадцять тисяч. Забирав його було вісімдесят дві, здається. Далі, стойки замінив всі по кругу. Замінив опорні подшипники, рідні були в непоганому стані, але замінив колодки, хоча також можна було не поспішати. Замінив масло в редукторі, його більш за все ніхто не міняв взагалі, там просто нафта була. Е, далі, так, потрібно бути готовим до заміни салінблоків. Думав, авось пронесе. Е, зараз треба замінювати салінблоки передні і задні на передніх рычагах. Е, при приїзді вони були в чудовому стані. Зараз через вісімнадцять тисяч їх пообривало. Ну, це не поодинока проблема. Знову ж таки, тут винні наші дороги і те, що машині вже більше десяти років. Так що нічого дивного тут, на жаль, немає. Тому, якщо купляєте з Америки NISSAN LEAF, можете відразу міняти салінблоки, того що довго вони не протримаються. Да, і ще треба замінити е, охолоджуючу рідину. Вона негодна взагалі, там рідна йде. Е, температуру вона витримує там, ну, до мінус десяти-п'ятнадцяти, це потолок. Тому тосол доведеться замінювати повністю в, ну, в дванадцятого року, то це і система печки, і охолодження інвертора. Ну, в принципі, все. Такі витрати додатково затягнуть, дивлячись від того, які ви комплектуючі обиратимете, тисяч на п'ятдесят щонайменше.